Заяви та дії путінського режиму вкотре показують неготовність Кремля до чесних та відкритих переговорів щодо припинення війни в Україні. Суверенітет Україна а щодо лювої суверенітет України це весьма абстрактне поняття. У України нет суверенітету. Вести переговори можна з, з ким угодно, только на, на, в силу своєї нелегітимності не має права нічого підписувати. По факту України не існує. Крім того, головні вуса Кремля постійно намагаються перекласти відповідальність за розв'язання війни на Київ. Мовляв, війни б не було, якби Україна виконала умови мінських угод. Україна була б ціла, і не було б здівательства над рускими на Донбасі, не було б гражданської війни. Не було б бажання російських людей на Донбасі аділитися від України, уйти з України. Мінські угоди були надзвичайно сприятливими для Росії, не накладаючи жодних зобов'язань на Москву. Проте російські маріонетки постійно порушували угоди за підтримки Росії. Підконтрольні Кремлю державні ЗМІ використали інтерв'ю пов'язаним з Кремлем колишнім депутатом Верховної Ради України Віктором Медведчуком, щоб повторити неправдивий наратив Кремля про нелегітимність президента України Володимира Зеленського. Йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Такі наративи кажуть аналітики інституту вивчення війни, створюють умови для того, щоб вважати, що будь-які угоди, досягнуті в майбутньому, будуть недійсними в російському конструкції, все таки 2014 рік – та год якоби переворота, і тому всі ті, які були після, а, звісно, ж, не мають якоби. никакого отношения к легитимности. Ну и основной удар сейчас, конечно же, ведется непосредственно по президенту Зеленскому, как верховному главнокомандующему воюющей страны. И в данном случае Россия себе создает определенный маневр. С одной стороны, конечно же, они не отказываются от переговоров, а даже активно там назначают участников делегации, едут в Саудовскую Аравию и так далее. Но параллельно с этим продолжают действительно фундаментализировать свои заявления, месседжи о нулевой, э, нулевой легитимности Украины, о нулевом суверенитете нашей страны, и таким образом, таким образом это дает повод непосредственно Кремлю все-таки отказаться в будущем от тех обязательств, которые будут приняты по результатам соответствующих переговоров. Если Россия захочет найти повод прекратить мирные переговоры, выйти из мирных переговоров, Нарушить какие-то та например, о прекращении огня, то як показує практика, їм не нужно они его видумують. Дійсно, які цілі Путін і його оточення переслідує, кидаючи такі фрази, ми не знаємо. Але ясно, одне, що Росія стала на військові рейки, і цей процес зупинити практично неможливо. И в данном случае э, используют перемирие исключительно для того, чтобы выучить прошлые ошибки, э, накопить э, нужный и человеческий ресурс, и, и э, тоже вооружение, которое необходимо для... Ну РФК, да, возможно, это уже будет э, называться не СВО, СВО очевидно. Точка для этого СВО будет поставлена непосредственно в мае месяце, но э, в то же время широкомасштабная война действительно после определенной паузы вполне может э, усилиться даже э, с новыми, новыми масштабами. І тепер перед керівництвом України стоїть не менш важливий етап: убезпечити країну так, щоб Росія навіть боялася подумати про повторне вторгнення.